It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, happy, happy.
Хай! Це з вами, ой, вона труситься. З вами рубрика Vibe Talk 2. І сьогодні у мене класна для вас новина. У мене 1000 днів, як я не палю. Уявіть собі, 1000 днів, як я кинув сигарети. І я хочу поділитися з вами своїм досвідом сьогодні в тому, як мені це вдалося. Трошки розказати про свою історію того, як я, в принципі, палив, скільки я палив і все таке інше. Ось, але я, боже, я хотів записати це відео ще з 900 днів, коли в мене випало 900 днів. Я вже подумав, що буде 1000, і я запишу це відео. У мене є додаток, який стежить за мною, і ви тут можете подивитися. Коротше, буде картинка, що я 1000 днів, да, не палю. І це насправді дуже цікаво. Ось так. Перед тим, як почати, давайте я розкажу вам з того, як я почав палити. Я палив, виходить, з 16 років до 23 років. Це 7. 7 років я палив по пачці в день. Це база, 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 базована, да? Типу, 1000, о боже, 1000 днів я не курю, боже, як капець. Коротше, до чого я це? Як я почав курити? Це був 10 клас, мені 16 років, понятно, це зима, і нас повели в школі ще в Харкові сніг розчищати на вулицю. І моя однокласниця Сашка, Сашка, привіт, люблю її, каже така, типу, ну що, ти ж хотів попробовать покурить, типу, погнали, отойдем. Я в шоке, і я просто, я думаю, надо йти, Артем, ти сильний. А я просто, у мене, я з Донбаса переїхав в 9 класі, весь 9 клас я адаптувався, типу, після воєнного цей період, все таке. І в мене там не сильно було багато друзів, тому було важкувато. І Сашка кличе мене, ми йдемо, короче, туди далі, стоїмо біля падіка, як сейчас помню. Она достает ЛМ Лофт восьмерку, она тогда курила, і дає мені цю сигарку, і я роблю першу тягу. Боже, ребята, як мене скукурузило, ви б бачили, я просто... Я стою, і я не всю допалив, я допалив десь 2/3 сигарети, віддав їй, кажу, ні, Сашка, я просто, я зелений, мені хотілося блювати, мені було погано, я думав, що я помираю. Типу, я реально думав, що я вмираю.
І після цього я що? Ми йдемо, короче, назад, <laughs> я повертаюсь в столовку, делаю собі чай з сахарочком. Однокласники сидять, типу, кажуть: "Да, Артем, ну ти, конечно, курильщик, нащо ти це робив?" А мені було цікаво, да. Потім я на довгий період відклав цигарки, я, типу, мені не сподобалось, я думаю: "Фу, я курити не буду, потому що я ж, типу, ну, еліта, где всі вот эти вот гедоністи, мені це не треба". Але в результаті через несколько месяцев навесні з моєю найкращою подругою, да, Полінкою, ми уже покупаем сигарилы, це було Marvel і Кольц, і просто начинаем вот это вот drama Queen і drama King. Мы были просто, начинаем так. Блін, це було дуже смішно. Ми причому курили дуже так прям, нам було погано, я пам'ятаю, <laughs> сознанку там кто-то терял. Вот. І це було дуже смішно. Ось. Але я поступово почав вивчати цей процес, і мені сподобалось. Мені і зараз подобається, я вам чесно скажу, я обожнюю сам процес. Для мене куріння – це не просто закинутись не нікотином, да, і там трошечки від стресу. Це цілий ритуал. Ти дістаєш цю сигарету, ти красиво підносиш її до... Я ненавижу айкос, одноразки, все вот это вот, от сигарета. Красиво подносишь ее к губам, підпалюєш і стоїш отак. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. І смакуєш, і смакуєш. Бог ты мой, скільки всього я курил. И с кнопками, боже, Лэм, когда он тільки черничный появился, я помню, боже правый. И ментоловый Винстон, боже, красота. Lucky Strike, восьмерка були мої улюблені сірі такі, вони тоді були дійсно класні. Якийсь період я курил Мальборо 11, самый тяжелый, просто по пачке в день. Я помню, работал кальянщиком, и просто у меня Мальборо 11, два кальяна тяжелых, и я стою, раздуваю кальяны и сигареткой прикуриваю. А, ну, мои друзьяшки сидели рядышком, то же самое робили. Це було, конечно, да. І для мене був це ритуалом. Я спочатку скривав від мами, що я курю, ви що? Это там были у нас целые лайфхаки, там, типу, про те, що берешь елочкой, елочкой обязательно протереть так вот ручки, потому что ель, она, типу, никотин убирает, и у тебя этот запах пропадает. Жвачка обязательно пожевать. Но мать у меня не дура, мать у меня сама курила очень долгий период, и мама знає, що таке запах <laughs> сигарет, і мать прям брала, і типу вона просто за кілометр відчувала, і типу, я пам'ятаю момент, я вже коли вона каже: "Ти що, куриш?" Я говорю: "Нет". Она говорит: "Я же знаю, что ты куришь". Я говорю: "Ладно, да. А деньги ти звідки береш?" Мать питає. Я кажу: А мне стреляют? И она говорит что-то типа: фу, вырастила сына, стрелка, который даже на сиги не может заработать, а стреляет. И меня тогда это чуток задело. Але це була правильна з точки зору мами підкол. Да, і коли мені вже стукнуло 17, я став працювати в кофейні, став сам заробляти собі гроші. І я сказав мамі: "Мам, я курю, sorry, ну отак от, типу. І мама сказала, типу: "Окей, ти сам заробляєш, це твоя відповідальність, by the way, хорошо. Знай, що через багато років тобі це аюкнеться і буде тобі погано". І я ж, конечно же, отак от, мне никогда. Угу. А потом вот так вот, с такой одышкой. Маму надо слушать, я вже це розумію. Але тоді мені здавалося, що це класно, що ти, ви знаєте, типу, доєднаний до певної культури, ти виходиш з університету з цією цигаркою, всі палять. І я пам'ятаю, що на першому курсі палив я і ще двоє людей, а під першу сесію, зимку, уже під Каразіна, в Харкові під університетом, це сколько, 70% потока стояло моего первокурсников, и вот так вот чу-чу-чу-чу-чу. Многих подсадил, кстати, я, але я цим не пишаюся. Ось, ну хоча б не на героїн. І так, це така коротка предісторія з тим, що, в принципі, було, да, <laughs> як я курив. І я люблю курити. Мені подобається цей ритуал, мені подобається діставати цю сишку, стояти з кофійочком. Тобто, да, я отримую певне естетичне задоволення. Мені дуже пасує палити. Ну, типу, мені люди реально говорили, що, типу, come on, тебе йде курить. Как мінімум, подивіться, як я виглядаю, когда курю. Да, и тут еще и с бородой, и вот такой момент, да, вот так я виглядаю, красиво, да. Вот так я виглядаю. Сексуалка. Тому да, уявіть, отакий хлопак стоїть і курить. Та всі девки и пацаны на селе мои. Бисексуальный флаг там, кстати, стоит. Вот. І так, у мене ж є додаток, який мені там все рахує і дивиться, як і що. І за цей період, щоб ви розуміли, я не скурив 20 тисяч сигарет. Ну, типу, 1000 дней по 20 сигарет в сутки, 20 тисяч сигарет я не скурив. Уявіть собі просто. Я продовжив своє життя на 152 дні. І більш того, я заощадив, ну, написано 75 тисяч гривень, але це, типу, у мене там счетчик стоїть, що пачка стоїть 80, типу, останній раз, коли я палив. А так я заощадив десь 100, 100, 115 тисяч гривень за цей час. Уявіть собі, oh my God, 115 тисяч гривень. Я за ці кошти, я не знаю, ну, вау, це типу класно. Ось, тому я не жалкую. Як я бросив, як я кинув? У мене ніколи не було психологічної залежності від паління. Парадокс. Мені настільки подобалось палити, і я настільки палив кожен день, але це було настільки свідомо, що я завжди казав, якщо я захочу кинути, я кину, в мене нема з цим проблем. Мені, сука, ніхто не вірив. Всі казали, ти залежний, та тут у тебе не вийде, ти і дня не протримаєшся. І я думаю, ну окей. Пізді, пізді, мені голос твій приємний. Ну, типу, да, приятен. І в якийсь один момент мені мама каже: слышиш, може, кинуть курить? Типу, а ще війна почалася, грошей дійсно мало. І я такий думаю, може, реально кинуть курить? Я говорю, ну окей, типу, докурю пачку і завтра не буду курити. Я докурю пачку. Чу-чу-чу-чу-чу. Наступний день не курю. Все. Ребята, я кинув. Розумієте, я кинув, бо я і не сприймав себе як курця. Типу, я сприймав себе як людина, яка користується цим методом, якій це подобається, але яка не робить це частиною вагомого свого життя, і яка, якщо захоче, вона кине. І найцікавіше, що я просто кинув, і я от 1000 днів з того моменту не палив. У мене не було проявів агресії, я не заїдав, я не був злим, я не компенсував це іншими залежностями, я не поправився, не похудів. Ну, тобто нічого не змінилося в моєму житті, окрім того, що я просто кинув курити. Ну, змінився тільки цей факт. В іншому все як було, так і залишилось. І знаєте, чому в мене вийшло? Тому що я не сприймав це як щось на кшталт «я більше не палю» або «я не палю вже 3 дня». Ні, я просто собі як факт видав: я не курю більше, все, я не курю. І коли мене питали, типу, ти палиш, я не відповідав, я вже 7 днів не курю. Я відповідав, типу, я не курю. Ну, ліва людина, коли мене питає, я автоматом даже, розумієте, наскільки сприйняття. Я відповідаю, я не палю. Ну, тобто, не я не курю уже определенное количество времени, потому что я зависимый, а просто я не палю. Ну, типу, і все. І людина така, а, окей. Типу, близькі, звичайно, знали, що я там кинув, і всі потім просто з такими очами, Ти бросив курить, і у тебе не було ні агресії, і ти не думав о том, як сорватися? Нет. Ну, типу, понятно, що перші там, я не знаю, місяць у мене було автоматичні думки, да, бо це на рівні дофаміну, на рівні нейронних зв'язків, да, ти зранку робиш каву, і у тебе думка, ага, сигарета. Бо так було завжди. Але в мене не було складності з тим, щоб цю думку подвинути і сказати, я просто п'ю каву і насолоджуся зараз кавою. І ось такий концепт, він працює. Він працює, і ви можете так кинути курити, якщо ви просто зробите зі своєю цим залежністю один факт. Ви визнаєте, що ви більше не палите, що ви просто не палите. Не якусь кількість днів, що там ви там в процесі. Ні. Точка. Ви не палите. Все, точка. І це класно, і це працює. Ну, принаймні, це спрацювало у мене, але у мене не було і психологічної такої залежності. Тобто, да, вона була фізична 100%, бо я довго курив, і певна кількість часу пішло на те, щоб відновити свій мозок. От за рік чи за 11 місяців мій мозок повністю поновив свої тканини від ураження нікотином від мого куріння. Ось тут можете подивитися, що змінилося. Що змінилося, поки я не палив, да? Дивіться тут. Ось, а життя тривало було далі, і це класно, і я щиро щасливий зараз, що я не палю. Але чи буду я палити в майбутньому? Можливо, і буду, бо мені дійсно це подобається, і якщо в мене будуть гроші, якщо з'явиться таке бажання, я не отрицаю цього факту, да, типу, зараз я не палю, чи запалю колись, ну хто знає, я ж не Бог, щоб знати, да, і звинувачувати я ніколи себе не буду. Але зараз мені комфортно, я не палю тисячі днів, я молодець, я витримав, і моє життя продовжується без цієї негативної пагубної звички. Що я пораджу тим підліткам, які мене дивляться і які курять або хочуть курити? Ребята, оно того не вартує, абсолютно не вартує. Всі ці сигарети, всі ці айкоси, всі ці одноразки, воно в моменті дає відчуття крутості, воно дає зрозуміти, наче ти такий класний, наче ти, знаєте, ділиш з цілою групою людей певний такий ритуал, і це робить тебе крутіше в очах оточуючих. Але по факту ні. Крутим тебе роблять вчинки, крутим тебе роблять навички, крутим тебе роблять знання, крутим тебе роблять навчання, крутим тебе робить те, що ти робиш. Да? Оце робить тебе крутим. Те, що може відрізнити тебе від цієї групи. Да? Крутим тебе робить не те, що для цієї групи тебе, знаєте, як приєднує, а крутим тебе робить те, що тебе від цієї групи від'єднує. Да? От у вас є група, і ти один вмієш, там, я не знаю, число пі до 215-го символа, да, цифри произнести. Оце робить тебе крутим.
Те, що ти зробив свій стартап або зняв документалку, це робить тебе крутим. Я знаю, про що я говорю, тому що я працював з підлітками в школі, я ментором працював майже 2 роки, і діти неймовірно круті. І я знаю, що багато хто з них палить, багато хто з них палив, і в принципі, да. І це теж окей в якійсь мірі, да, в тому плані, якщо ви попробували. Але знайте, що якщо ви почали, ніколи не пізно закінчити палити, і у вас все вийде, і ви великі молодці. Бо дійсно паління того не вартує. Да? Бо воно дійсно б'є по організму. І як адиктолог, я все ж таки <laughs> працюю адиктологом, да? Тобто залежність від нікотину одна з найскладніших в світі. Ось, в принципі, в адиктології. Да? Бо від нікотину дуже важко відмовитися, бо немає таких наявних наслідків. Да? Ти куриш, і психіка думає, ну все нормально, я ж не умер, нога не отвалилась, як при героїні. Ось так. Тому ось так. Дякую за увагу. З вами був Артемка Вайб. Всім мяу.